Добрий день! Усіх вітаємо! День Соборності в Україні двадцять другого січня відзначаємо. Україна – ненька рідна, українці – ти і я, і мова українська моя. День Соборності відзначай, у загадках Україну пізнавай. Синє небо, жовте жито, цю святиню знають діти. Так, це прапор. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, і подумки співають, і Україну прославляють.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Це гімн. Символ нашої держави – це тризуб жовто-яскравий. Це герб. Ось такі три державні символи є в Україні: герб, прапор та гімн. Різні в світі є країни, різні люди є на світі, різні гори і долини, різні трави, різні квіти. Та у всіх нас є країна, найрідніша нам усім, та що зветься Україна, нашого народу дім. Яка ж вона, наша Україна? Державна, рідна, гостинна, красива, нескорена, мирна, сильна, дружня, калинова, пшенична, могутня, дзвінка, Божа, солов'їна, чарівна, багата, мальовнича, незламна. Ось така наша єдина, незламна, соборна Україна.
Україна, Україна, благословенна Богом земля, Україна.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відбулось воз'єднання Західної та Східної України в одну соборну державу. Головною традицією цього свята став живий ланцюг, який був започаткований у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. На державному рівні свято Соборності України стали відзначати у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Тепер Україна – одна з найбільших європейських держав, і в ній проживають багато людей різних національностей. Багато років люди живуть на цій землі, працюють на користь та добробут рідної держави, який має свій прапор, герб та гімн. Про це мріяв, боровся і буде боротися наш нескорений народ. Ми маємо бути свідомими, бо лише в єдності й соборності можемо перемогти ворога і побудувати вільну і незалежну державу. Пам'ятайте, діти, що ви – майбутнє України, а Україна – це ви.
Український прапор з неба і пшениці прививає мама піснею в колисці. Боронити землю, не згубити волю, жити на тім світі з вірою, любов'ю. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна. Ти сильна, розквітає вільна моя земля.
В День Соборності та Злуки всі візьмемося за руки, живим ланцюгом Україну з'єднаємо, мирного неба і перемоги українцям побажаємо. Долоньки приготуймо, щасливу долю Україні намалюймо.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут Моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Українці – це не населення, це не просто народ, це нація. Нація непокірних, незламних, непереможних. Тож ми, українці, ми разом. Зі святом нас, з Днем Соборності України!
Йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна.